Мрії стають реальністю. Історія Данила. Данилу було всього 17 років, але його серце вже горіло великими мріями. Він жив у невеликому селищі, де майбутнє багатьох виглядало одноманітним і передбачуваним. Школа, робота на місцевому заводі чи фермі, а потім рутинне життя. Але Данило хотів більшого. Його мрією було стати професійним фотографом, подорожувати світом і фіксувати на камеру красу, яку інші могли не помічати. Проблема була одна – у нього не було навіть власного фотоапарата. Родина жила скромно, тому про дорогі покупки годі було й говорити. Але Данило вирішив, що мрія вартує зусиль. Перший крок Данило почав із того, що попросив сусіда, який мав старий фотоапарат, дозволити йому спробувати фотографувати. Сусід, спершу здивувавшись такій наполегливості, погодився. Данило годинами знімав природу, будинки, навіть дрібниці на вулицях селища, намагаючись знайти в кожному кадрі щось особливе. Потім він почав шукати підробітки, працював у місцевому магазині, допомагав на будівництвах, косив траву сусідам. Кожну зароблену копійку він відкладав на власний фотоапарат. Шанс, який змінив усе. Одного дня він випадково дізнався про фотоконкурс, організований в обласному центрі. Умови були прості – треба надіслати фотографію природи, зроблену власноруч. Данило вибрав найкращий знімок. Захід сонця над річкою, зроблений на сусідський фотоапарат, і надіслав його. Через місяць йому зателефонували. Він не міг повірити. Його фотографія зайняла друге місце. Призом був сертифікат на покупку фотоапарата. Це був перший реальний крок до його мрії. З новим фотоапаратом Данило почав працювати ще старанніше. Він створив сторінку в соціальних мережах, де публікував свої роботи. Люди почали звертати увагу. Спочатку сусіди замовляли зйомки, потім мешканці сусідніх міст. За рік Данило заробив достатньо, щоб вступити до школи фотографії в столиці. Там його талант помітили професіонали. Він виграв стипендію і мав можливість подорожувати, фотографуючи різні куточки України. Реалізація мрії. У 21 рік Данило став відомим фотографом. Його роботи виставляли у галереях, а його ім'я стало синонімом майстерності та наполегливості. Найважливіше, що він завжди пам'ятав, з чого почав, і допомагав іншим молодим талантам зробити перший крок до своїх мрій. Данило довів, що навіть із маленького селища можна підкорити світ, якщо не боятися працювати і вірити у свої сили. Його життя стало прикладом того, як мрії можуть стати реальністю.